Боєць на позивний «Лев» уже півтора року є навідником танка. Свій Т сімдесят два із командою назвали «Балу». І хай лісостеп Слобожанщини не джунглі, але його металевий ведмідь вивчив добре. Адже із середини березня минулого року їхня бригада стала заслоном для Харкова від російських окупантів.
І катера, і мотоцикли водні. І... Пішов у воєнкомат і поїхав, двадцять п'ятого вже був призваний. Отак якось. Не чекав повістки. Повістку мені вже мали вручити, коли ми вже були на фронті. Подзвонили з воєнкомату, я сказав, що вже пізно мене шукати. Я був простий працівник цим заводу, грузчик, вагони розгружав. Нікого не трогав, тихенько працював і хотів миру і спокою. І собі, і, і другим.
Бійці третьої окремої танкової залізної бригади були ударною силою під час осіннього контрнаступу. Допомагали звільнити Балаклію і села навколо.
Починали з Харківської області, з Барвінкового і так далі. Потім були на Донеччині, потім знову Харківський напрямок.
Секрет успіху – першому знайти ціль і вразити її.
Основна машина залізної бригади – це танк Т сімдесят два. Віталій навідник саме в такому.
Командор злякався.
Від початку бойових дій на Сході чоловік допомагав армійцям як волонтер. На С Т О лагодив автівки бійцям, а після повномасштабного вторгнення встиг повністю вивчити танк.
Головне, щоб бажання було. Всі, хто прийшли, я рахую, в початку війни, всі хлопці настільки мотивовані, що без різниці, хто хотів і саме захищати нашу державу, той навчався дуже швидко. Усі ці хлопці, які з нами воюють, більшість із них їздила на танках Т шістдесят чотири, але вони за п'ятнадцять-двадцять хвилин опанували сімдесят двойку, хоча принципи роботи танків зовсім різні.
У бойовому автопарку бригади є й унікальний Т вісімдесят чотири У «Оплот».
Що-то дзвоніть і стали.
Сучасна бойова машина розроблена і виготовлена в Харкові.
Почали виїжджати на богу трошки.
Тепер боронить рідну область.
Машинка дійсно, як для танкіста, ну, хороша, приємно працювати, зручно. Якщо можна сказати, що танки зручні машини, то відносно Т сімдесят два, то більше місця, краща апаратура.
Екіпаж ексклюзивну машину називає «Мурчиком». Кажуть, танк не лише маневровий, як кіт, а й мурчить, щойно заведеш.
Машину назвав по імені, коли до неї говориш, то вона якось працює по-другому, стріляє краще. І попав би в ціль, але тобі не, не дозволяє апаратура.
Кістяком залізної бригади стали бійці, які пройшли АТО. Нині їм не поступаються і ті, хто вперше взяв до рук зброю чи сів у танк на початку повномасштабної російської навали. Злагодження пройшли боями.
Було дуже динамічно. Ну, якщо сказати, що по п'ять-шість суток не вилазили з танків, просто хлопці верталися на базу, танк поламався, сідали в другий і виїжджали. І наша рота була так і створена з цим. Коли нас формували, нам сказали, що хлопці, ви повинні перші виїхати, щоб дати другим можливість трошки підготуватися.
Тепер залізна бригада боронить рубежі Харківщини. Її завдання – стримувати ворога. Але бійці готові наступати і гнати окупантів за порєбрік. Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, п'ятий канал.